Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 22 лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Рапорти із корупційним запахом. Перший заступник очільника Львівщини Віктор Канюка та головний кадровик обласного управління МВС Віктор Іваха написали подання на звільнення займаних посад. ЗМІ пишуть, що цих посадовців викрили на хабарництві. Над прірвою зникнення під питанням закриття опинилися ще дві шахти Червонограду. Йдеться про Зарічну та Великомостівську, де вже невдовзі можуть припинити видобуток вугілля. Спецрепортаж із гірничого краю. Невелика ложка дьогтю. Львівське ватерпольне «Динамо» у третьому турі чемпіонату України двічі перемагало і один матч звело у нічию. Рапорти із корупційним запахом. Одразу два міліційні високопосадовці Головного управління внутрішніх справ Львівщини написали подання на звільнення займаних посад. Йдеться про першого заступника головного міліціонера області Олександра Рудяка Валерія Канюку та головного кадровика управління Валерія Іваху. Деякі львівські ЗМІ сьогодні поширили інформацію про те, що обидва міліціянти отримали хабара за кадрове призначення на посаду одного з начальників райвідділу. Проте очільник львівських правоохоронців пан Рудяк цю інформацію спростовує і називає качкою. Сьогодні у низці ЗМІ з'явилася інформація про корупційний скандал у львівській міліції. Зокрема, інтернет-видання «Варіанти» на своїй сторінці розмістило повідомлення про те, що працівники СБУ у межах спецоперації затримали першого заступника начальника головного управління МВС у Львівській області Валерія Канюку. Під час одержання хабара до цієї корупційної схеми, пише видання, також був причетний начальник відділу кадрів обласної міліції Валерій Іваха. Варіанти посилалися на власні джерела інформації. Ось цитата з цього повідомлення.
Високопосадовці львівської міліції були затримані під час отримання хабара за призначення на посаду начальника одного з райвідділів міліції.
НТА новинам із власних джерел вдалося з'ясувати, що цю спецоперацію силовиків начебто вирішили замовчати. Плівку з задокументованим фактом хабара засекретили, а причетних до скандалу міліціянтів змусили написати заяви на звільнення. Тим часом сам очільник правоохоронців Львівщини Олександр Рудяк цю інформацію спростовує і називає качкою.
Я дурницю не коментую. Це просто качка. Вони написали, подали 4 дні назад рапорти про звільнення, але це качка. На хабарах їх ніхто не затримає.
Разом з тим Рудяк уточнив, якби факт корупційних дій його заступників мав місце, то він сам би змушений був писати заяву на звільнення міністру внутрішніх справ України. І цей момент вже сам по собі наводить на певні роздуми. Нічого не кажуть про корупційну операцію спецслужб і в обласному СБУ. У прес-службі силовиків повідомили, що такої інформації управління не поширювало, а відтак її і не коментуватиме.
Над прірвою зникнення під питанням закриття опинилися ще дві шахти Червонограду. Йдеться про Зарічну та Великомостівську, де вже невдовзі можуть припинити видобуток вугілля. Таку позицію у державному підприємстві «Львіввугілля» пояснюють низькою економічною ефективністю. Мовляв, там собівартість видобутку однієї тонни вугілля складає 3-4 тисячі гривень, а продають його по 800 гривень. Тобто держава практично повинна компенсовувати 70% вартості. Самі ж гірники нарікають, старі шахти закривають, а про відкриття нових мова взагалі не йде. З 2000-х років уже перестали існувати 4 таких підприємства, і через деякий час Червоноград може перетворитися на мертву зону. Проблеми регіону вивчав Степан Грицюк.
Що собою представляла територія? Ну, зелена місцевість, без доріг, стояли дерев'яні бараки, в яких проживали люди.
83-річного Дмитра Гайденка за право можна назвати піонером вугільної промисловості Червонограду. Після закінчення вузу він приїхав туди у 1950 році. Перші шахти тільки-но почали споруджувати. Це була робота всесоюзного значення. З усіх кінців Радянського Союзу в містечко стягували найкращі кадри і виділяли на це шалені гроші. На колись пустельній території виникали цілі промислові та житлові райони. Так виникав фундамент теперішнього міста.
Будувались, будемо говорити так, дома швидше, чим їх заселяли. Ну, першочергово в цьому районі були привезені робочі, робітники з Сахаліна, з Підмосков'я, з Донбасу. Жили вони на квартирах, але ж потім почали шахти вводити в експлуатацію. Появилась необхідність в робітниках, які б експлуатували шахти. І до цього часу якраз і збудували Червоноград. Якщо не повністю, то основна маса будинків для того, щоб заселити тих робочих. Одночасно будували дитячі садочки, лікарні, школи.
На спорудження однієї шахти, пригадує Іван Ткачук, затрачалося не більше 3-4 років. За якийсь час Львівсько-Волинський вугільний басейн давав 15 мільйонів тонн вугілля. Одна-дві шахти по видобутку породи за об'ємом дорівнювали 8 теперішнім, які ще залишилися працювати. Пенсіонер бідкається, з 2000-х років у Червонограді закрили 4 підприємства, на черзі ще 2. Якщо зникнуть і вони, це обернеться для міста ще більшим безробіттям і економічною депресією. Та лякає перспектива, а точніше, її повна відсутність.
Якщо шахти закриються, місто загине. Місто не перепрофілюєш. Місто вугільників, воно повинно таким і залишатися. Це з одного боку. А з другого боку, навіть якщо б якусь мати допомогу, то з заводів і фабрик вони знищені, їх немає.
Я дивлюсь на ці речі дуже скептично і боляче. Буде місто знищене.
У той час у самому ДП «Львіввугілля» мають свій погляд на ситуацію. Мовляв, шахти змушені закривати, бо вони неліквідні і збиткові. Видобуток вугілля повинна дотувати держава. Інколи кожна тона породи обходиться не в 1000 гривень. Відтак, скільки часу ще відпрацює Великомостівська та Зарічна – питання кількох років.
Якщо говорити про шахту Великомостівську, то, по крайній мірі, ні цього року, ні наступний рік-два питання ще про те, щоб припиняти видобуток вугілля, стояти не буде, то по шахті Зарічна є виготовлене техніко-економічне обґрунтування недоцільності подальшої експлуатації цієї шахти, є експертиза, і 26 лютого це питання буде розглядатися науково-технічною радою Міністерства енергетики і вугільної промисловості.
Якщо ще дві шахти закриють, то на вулиці опиняться близько 2800 людей. Вони поповнять собою сумну статистику. За 21 рік Червоноград втратив 26 тисяч робочих місць. І швидше за все це буде тільки початком кінця, бо шахти закриватимуть і надалі, а інвестувати у відкриття нових нікому не вигідно. Наразі в Україні існує профіцит вугілля, і чиновники сушать голови, як дати раду уже з існуючими запасами. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Віра за колючим дротом. У Дрогобицькій виправній колонії сьогодні відкрили та освятили каплицю. Таку ініціативу виявили самі ж засуджені і власноруч її реалізували. Нагадаємо, у цьому закладі позбавлення волі вже є кілька каплиць, для кожної конфесії окремо. Марічка Шепель приїхала звідти.
Григорій Полюга відбуває покарання у Дрогобицькій колонії суворого режиму вже кілька років. Каже, на волі до церкви ходив, але рідко. За ґратами ж відчув посилену духовну потребу.
Не можу з тим жити, з тим, що я робив раніше. І тому часу від часу, кожну неділю ми ходимо до церкви. Стараюся це, що я робив раніше, позабути і бути з Богом.
Ті засуджені, які відвідують храми постійно і спілкуються з священниками, майже всі 100% ті, що бувають в храмі постійно, і постійно відбувається спілкування з духівником, лекції різноманітні, 100% вони всі змінюються. І навіть ми потім бачимо, коли вони виходять з колоній, вони продовжують своє церковне життя, відвідують храми.
Сьогодні у 40-й колонії відкрили та освятили ще одну каплицю, цього разу для православних Московського патріархату. Приміщення облаштували засуджені, своїми руками зробили ремонт, іконостаси та ікони. Прикрасити свій дім молитви православні Московського патріархату вирішили власноруч намальованими картинами. Відтак працювали над ними день у день понад рік часу. Засуджений Ігор Савченко каже, у картини вклав душу. За його словами, колись він навчався у художній школі, тепер же у в'язниці має цілу майстерню.
Тканини, холсти, що могли Натягували і робили пастелью, маслом, робили релігійну тематику, яка може привести людину до якихось думок. Ті матеріали, які у нас були, церковні, нам отець Роман наш, він привозив релігійні журнали і черпали звідти.
У Дрогобицькій колонії суворого режиму відбуває покарання понад 1000 чоловіків. Серед них і католики, і православні, і протестанти. Для представників різних конфесій є окремі молитовні кімнати, де молебні проводять щотижня. А цьогоріч на території в'язниці планують збудувати ще й автокефальну церкву.
Процес відкриття всіх релігійних споруд громад, створення громад – це ініціатива в першу чергу засуджених, це їх волевиявлення. Ми, адміністрація, тому стараємося їм сприяти. Чому? Тому що церква нам допомагає в вихованні, перевихованні тих засуджених. І, відповідно, ми всіма силами, що у нас є можливості, виділяємо приміщення під храми, під молитовні кімнати і всіляко сприяємо тому процесу.
Крім слідчого ізолятора, практично всі установи Львівщини мають або окремо стоячі споруди, де ходять засуджені молитися, або то, що сьогодні ви бачили у приміщеннях каплиці. Це серйозно допомагає в першу чергу для засуджених перебувати їм у таких закритих закладах, тому ми намагаємося максимально зробити для них таку можливість. Це, по-перше, по-друге, різних конфесій.
Опісля молебня духовенство разом з працівниками пенітенціарної служби з'ясовували проблеми душопастерської роботи з в'язнями та висували ідеї, як посилити вплив богослужінь на засуджених. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Міськрада Львова в апеляційному суді вимагає дозволити користуватися Грибовицьким сміттєзвалищем, допоки на Львівщині не знайдуть землю під новий полігон твердих побутових відходів. Про це розповіла начальниця міського юридичного управління Гелена Паюнкевич. Нагадаємо, мерія сама стала об'єктом позову стосовно сміттярки. Його на ратушу подала прокуратура області, аби змусити таким чином міську владу якнайшвидше шукати нове місце для полігону. До слова, землю під новий міський смітник на Львівщині шукають уже понад 10 років. Однак жодна місцева громада не погоджується віддати понад 30 гектарів для цієї потреби. Львів перетвориться на середньовічне поле герцю. Завтра, 23 лютого, у нашому місті пройде перший відкритий чемпіонат України з історичного середньовічного бою. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Участь у змаганнях візьмуть бійці і команди з Києва, Харкова, Сум, Одеси, Дніпропетровська, Кіровограда, Хмельницького, Житомира та Львова. Загалом понад 90 учасників. Кожна команда займеться реконструкцією конкретного періоду та регіону. Дійство відбудеться у Палаці спорту України на вулиці Мельника, 18. Вхід вільний.
Президентська обіцянка: під час включення з села Пнікут, що на Мостищині, у межах сьогоднішнього телемосту з президентом, родина Оксюковських, в якої багато прийомних дітей, попросила в глави держави автобус, аби могти разом подорожувати. Віктор Янукович запевнив, що як тільки відвідає Львівщину, то приїде і до цієї родини, але перед тим зробить усе можливе, аби виконати їхнє побажання. Пам'яті маестро. Уже в 25 років він став головним диригентом Державного симфонічного оркестру УРСР. Про нього казали, що рівних йому немає у Європі. Він мав усі можливі титули та премії, які можна було здобути у Радянському Союзі. Втім, невблаганна доля відміряла йому лише 50 років життя. У Львові відзначають 75-річчя з дня народження видатного диригента Степана Турчака. У філармонії до пам'ятної дати підготували два концерти за участю одних із найкращих у світі симфонічних та оперних диригентів – Володимира Сіренка, Михайла Дудчака та Василя Василенка.
Степан Турчак народився у 1938 році поблизу Перемишля. У 1955-му закінчив Львівське музично-педагогічне училище імені Філарета Колеси. А вже за 2 роки вступив до Львівської консерваторії на клас диригування Миколи Колеси. На початку 60-х років керував оркестром Львівського оперного театру, а згодом, маючи лише 25 років, став головним диригентом Державного симфонічного оркестру УРСР. До своєї смерті у 1988 році маестро зібрав чи не усі можливі радянські звання і титули, а також мистецькі премії. Його вдова, відома оперна співачка Гізела Ципола, досі не може примиритися з втратою, хоча минуло вже 24 роки.
Настільки він був ідеальним, справді, я не ідеалізую його, але на кого б я не подивилась, постійно починаю ніби порівнювати. Розумієте, тому що таких немає. Насправді, дуже рідко народжуються такі люди.
Один із найвідоміших сучасних диригентів Володимир Сіренко, який був студентом Турчака, нині шкодує лише про одне – свого часу міг більше навчитися у маестро.
Це і Шоста Чайковського, і друга Рахманінова, і Франческа, і оперні блискучі постановки Борис Годунов, Хованщина, Євгеній Онегін, Катерина Ізмайлова. Це, знаєте, Реквієм Верді. Це були якісь, ну, незабутні враження по сьогоднішній день, розумієте, коли в тебе реакція твоя якась організму, і волосся дибки стає, і мурашки по тілу. Це щось, якась магія була дійсно. І головне, що він був геніальний драматург. Це те, що дається Богом.
У Львівській філармонії до 75-річчя диригента підготували спеціальну програму. Один концерт відбувся сьогодні, другий пройде у неділю.
Ми робимо цикл з двох концертів, де не тільки вшановуємо його пам'ять, а з другого боку показуємо кращих диригентів, які є зараз в Україні. Це і Володимир Сіренко з Києва, Василь Василенко, вихованець Стефана Турчака, зараз працює в Донецьку, і Михайло Дудчак у Львівській національній опері.
Покажемо все то найкраще, що можемо показати, покажемо тих людей, які пам'ятають легендарного маестро. Приїдуть з Києва, з Донецька кращі оперні співаки.
У недільній програмі симфонічний оркестр філармонії та Галицький академічний камерний хор виконують твори української та світової класики композиторів Лисенка, Кос-Анатольського, Пуччіні, Верді, Чайковського та багатьох інших. Початок концерту о 18-й годині.
Далі у новинах спорт. Крок до трофею. Львівська футзальна енергія пройшла чвертьфінал Кубка України. Зеленобілі на попередній стадії турніру у гостях обіграли харківський «Моноліт». Гідний опір господарі чинили лише у першому таймі. Після перерви зеленобілі впевнено розібралися із харків'янами. Підсумковий рахунок зустрічі 5-2 на їхню користь. Перший тайм закінчився нічиєю. Після перерви галичани забили ще 4 голи, а пропустили тільки один. У складі енергії влучними ударами відзначилися два гравці. Дубль оформив Ільдар Макаєв, а Максим Павленко оформив хет-трик. Інші учасники 1/8 Кубка України свої матчі проведуть 23-24 лютого. Розвинула успіх львівська біатлоністка Анастасія Меркушина виборола золото Європейського юнацького олімпійського фестивалю, що триває у Румунії. Вона була першою у змішаній естафеті. Це вже друга нагорода галичанки на цьому турнірі. Учора Меркушина здобула бронзу у спринті. Львівське ватерпольне «Динамо» у третьому турі чемпіонату України, що відбувся у Харкові, здобуло дві перемоги та один матч зіграло в нічию. У першій грі галичани розійшлися миром із харківським «Слобожанцем». Потім обіграли першу команду турнірної таблиці «Маріупольський Іллічівець» і наостанок розтрощили команду з Севастополя.
У матчі із слобожанцем «Динамо» провалило заключний четвертий період зустрічі. Перші три тайми завершилися перемогою львів'ян 6-4. В останньому ж харків'яни зуміли зрівняти рахунок 7-7. У матчі із іллічівцем галичани знову провалили кінцівку гри, але цього разу вони зуміли втримати переможний рахунок 7-6. Матч зі збірною Севастополя був позбавлений інтриги. Підсумковий рахунок цієї зустрічі 14-18 на користь «Динамо».
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться НТА. Вдалих вихідних.